Це перша річ, яку ми створили для відновлення колориту цього клубу, створити музей, піч, яка функціонує, де буде виготовлятися страви, українські страви, колишні страви.
Катерина показує, з чого почалася трансформація старенького клубу. Тут вже змурували піч, яка допоможе відновити стародавні кулінарні традиції жителів села.
Вона буде служити для випікання пирогів, для приготування українських страв, баношів, кулішів, для варіння узвару, щоб можна було зібратися на якісь свята, провести там, наприклад, Андріївські вечорниці, зварити вареників, поспівати пісень, погадати, зібрати молодь, зібрати старших людей, провести такий культурний масовий захід.
Яку концепцію розвитку клубу обрати, допомогла визначити редакція газети «Вісті Рівненщини». Вона організувала комунікаційний майданчик, де жителі громади пропонували свої ідеї діяльності закладу.
Головна наша мета полягала в тому, щоб допомогти людям напрацювати оптимальну модель клубу в майбутньому. З цією метою ми провели дві, два тренінги в форматі фокус-груп і, власне, шляхом дискусій, обговорень напрацювали, я би сказав, дуже оптимальну модель.
У клубі вирішили створити сучасний центр розвитку знань та відпочинку. Він має стати універсальним місцем, де проводитимуть творчі вечори та дозвілля для молоді та людей старшого віку, майстер-класи з приготування популярних страв української та європейської кухонь. Тут же планується облаштувати простір для переселенців і ветеранів українсько-російської війни. Втілювати всі перетворення збираються силами жителів громади.
Є така ідея, і вчасно до нас долучився кореспондент нашої газети «Вісті Рівненщини» Василь Бурченя, дати цьому клубу, як я сказала, нове дихання і трошки його переобладнати під інший стиль. Люди об'єднувалися, мурували ми ту піч, обладнували, самі прибирали, хочемо зберегти ті автентичні віконечка, ті самі вхідні двері. І так плануємо і надалі, без залучення бюджетних коштів попробувати людським ресурсом, ініціативою працівників культури, апарату сільської ради довести дане приміщення до логічного завершення.
Зміни в клубі, які ініціювали в громаді завдяки проєкту, почали втілюватися. Окрім створення інтерактивного музею, тут запрацював волонтерський центр. Місцеві активістки постійно тут збираються і плетуть сітки на підтримку зе ес у.